І так, коли на ставку вітер великий, то я застосовую конкретно цю снасть. Коли вітер, ви знаєте, що поплавок обичний, якщо ставимо обичний поплавок, він постійно пригає на воді, непонятно, чи клює там, чи не клює, постійно переживаєш за це. І друге, то що коли здоровий цей поплавок, ми, коли засікається карасик чи рибка, ми не бачимо, чи є там риба, чи нема риби. І витягуємо, витягуємо этот, е, вже в кінці, а там карась висить. І в нас всі три, три години простояло все даром. Тому ми робимо так. Перше, беремо таке коромисло прозоре, длінне. Так. Далі, ограничитель отакий. Для чого? І стопор. Можна ставити, можна ставити. І грузик. Зараз я розкажу конкретно. Грузик десь грамів сімдесят должен бути. Поплавок маленький, трубочка дебела. Тут поплавок маскировочного цвета. Так? І вона така длинна. Далі йдеш по трубці, вниз йде. На трубку йде тот самий. Це я про гачки вам розказував там предыдущий. Дивись, там подробно все розказано, чого тут, чого тут е, тот самий пінопласт, чого по два крючка. Принцип який? Коли ми закидаємо снасть, так, за счет великого груза вона проходить через те саме, падає на дно, так, вся снасть. А цей, головне, виставить так його, ну воно виставлене, щоб під водою виглядало тільки оце над водою виглядало. За що того, що малий поплавок малого грузить, він тільки вдержує е, сам технопланктон, який по вазі десь, оце сюди ставиться технопланктон, видержує десь е, п'ятдесят грам. Коли треба більше, тоді йде в комплекті, в нас йде дополнительна ще одна. Одягаємо, фіксуємо, виходить так. Так. І в нас виходить, що над водою виглядає тільки оця верхня часть, а груз тя-, тяжолий. І коли ми починаємо, що картинка така я вже нарисував, коли ми починаємо його натягувати, поплавок ховається повністю. І його вже волна не колише. І вся в нас індикатор покльовки весь іде через шнур, отак, через груз, ето сам, іде до берега. І ми вже як на донку дивимося. Ослабляє, якщо він хватнув, тягне вниз, зразу, зразу провіс по вудочці виходить. І тягнемо там, як засіклося. Це одна перевага, оце, що воно, він не, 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 ми його і не бачимо, але ми дивимося по цьому. А вторе те, що ми замітили, коли волна сильна, а, техно, а тепло, він все одно питається, все одно ходить їсти. Видно, зверху немає е, планктона, він опускається нижче планктон. Поэтому тут велика перевага цієї шістнадцяти, що в неї можна шукати, де риба. Тобто ми натягуємо сильніше, і снасть буде так опускатися. Тут виходить така, як, як віса. Нижче буде на півтора, коли е, вітер, то я обично ловлю півтора метра і покльовки є добрі. Так що беріть на вооруження, е, дійсно хороша штука, і не треба Дивитися, в кого зір, там не треба переходити на таку снасть, тому що поплавочок виглядає, чи великий, чи великий, дивишся на той поплавки, считаєш їх, чи три, чи чотири. А тут на берегу сидите, дивитесь тільки на, е, на як потяжка буде, на, ну, там, на этот сам. Значить, телефон є там, буде зверху стоїть. Підписуйтесь обов'язково. Якщо є інтересно, значить підписуйтесь, сохраняйте, будемо ще виставляти. Так, всього доброго вам, бережіть себе, головне.